Секретар міської ради Олена Малоок ознайомила присутніх із заходами, що підготовлені до Дня міста.
З метою підготовки було проведено ряд конкурсів серед жителів нашого міста. Це такі конкурси, як логотип свята, ви його вже зараз усі спостерігаєте і на афішах, і в засобах масової інформації. Це конкурс на створення гімну міста. На 24-й сесії ми затвердили гімн, і саме на свята буде вперше виконання даного гімна. Проведені фотоконкурси, літературні конкурси та конкурс відеофільму. Ці підсумки цих конкурсів будуть підведені 23 серпня. Також проведений конкурс «Світоч жовтих вод», нагородження відбудеться 24 серпня. І також 24 серпня буде підведення підсумків «Рушник до свята». Що стосується саме заходів. Значить, 23 серпня у нас День прапора. Я звертаю увагу керівників підприємств, що на 23 та на 24 серпня необхідно вивісити державний прапор на наших адміністративних будівлях, приміщеннях в зв'язку із цими заходами. Також до 20 серпня я прошу всіх керівників, хто подавав пропозиції, клопотання на нагородження своїх працівників грамотами міського рівня, це подяки міського голови, почесна грамота виконкому, отримати дані нагороди та в переддні свят провести урочисті збори трудових колективів та вручити грамоти міського рівня на цих заходах. Що стосується відзнак обласного та державного рівня, дані відзнаки будуть вручені на урочистостях 24 серпня. До Дня прапора в нашому місті в історичному музеї 23 серпня о 14 годині відбудеться презентація книги, над якою ми працювали усім містом. Книга називається «Жовті води. Місто нашої долі». Будуть запрошені керівники підприємств, які надали свої матеріали і також були, так сказати, співучасниками створення даної книги. Запрошення ви отримаєте, і даний захід буде приурочений саме Дню прапора, Дню Незалежності, і презентована книга, яка досить потужна, більше 240 сторінок, яка відображає і історію, і сьогодення, а саме головне – це долі наших людей в історії нашого міста. Що стосується 24 серпня, досить велика, потужна, напружена програма. З 9 години на базі нашого СОК ювілейного відбудуться спортивні змагання за окремою програмою та видами спорту. О 10:30 розпочнеться урочиста хода «Знані наші земляки». Керівники підприємств подавали клопотання щодо кращих своїх працівників для участі в даній ході. Впродовж серпня вони були сфотографовані, буде спеціальна фотовиставка «Знані наші земляки». В чому заключатиметься даний захід? Урочисту ходу буде очолювати міський голова з гостями міста.
Також в ході будуть приймати участь почесні громадяни, екс-мери, депутати міської ради і також підприємства на чолі зі своїми керівниками. Ви отримаєте телефонограму. Ми 16 числа, поки що не уточнюю час, запросимо керівників профспілкових організацій із виходом на місці, покажемо, яким чином ми будемо рухатися і заходити у Палац культури в ході нашої урочистої ходи «Знані наші земляки». Об 11 годині в Центрі народної творчості, культури та дозвілля до 12:30, як максимум, будуть проведені урочисті збори територіальної громади, приурочені Дню міста і всім тим датам, про які я проговорила. Сценарний план буде передбачати вітання від міського голови, вітання від народного депутата Глазунова, вітання від генерального директора ДП «СільХЗК» Сорокіна Олександра Геннадійовича та гостей, які прибудуть до нашого міста. Вручення державних та обласних нагород, вручення нашого підсумки конкурсу «Світоч жовтих вод» будуть підведені, вручення почесних атрибутів почесному громадянину міста і концертні номери. Ось таким чином відбудуться урочисті збори. При виході із Центру народної творчості, культури та дозвілля о 12:30 знову-таки на площі перед Центром творчості відбудеться флешмоб, як ми так назвали його, урочисте дійство «Рушник до свята». Проводився конкурс з саме вишитих рушників, підведемо підсумки і саме тут на фасаді привітаємо наші весільні пари із тим, що вони взяли шлюб. О 13 годині на майданчику перед нашим пам'ятником героям визвольної війни з 13 до 17 відбудеться захід караоке на Майдані за участю Ігоря Кондратюка. Відбудеться два тури. Перший тур з 13 до 14:30, другий тур із 15 до 16:30. Запрошуємо всіх, хто має таланти, випробувати себе саме на караоке на Майдані. Паралельно з цими заходами весь парк буде насичений іншими заходами. Перш за все, з 13 години до 20 години на алеї парку, на центральній алеї відбудеться вернісаж «Свято українських кольорів». Запрошені майстри з П'ятихатського району, з Петрівського, приїдуть Петриківка своєю спеціальною виставкою, Дніпропетровська, і зрозуміло, що наші майстри, які не тільки будуть виставляти свої картини, а й проведуть майстер-класи. Далі, з 16 години до 19 години також на центральній алеї відбудеться для дітей свято і розважальна програма «Дивограй». З 17 години розпочнуться два заходи. Перший захід на танцмайданчику з 17 до 19 виставка домашніх тварин «Мій улюбленець». І після завершення караоке о 17 годині ми спускаємося на Гагаріна і проводимо традиційно наші богатирські змагання, а також моло, вето, вело, баги, пробіг за участю також гостей з Кривого Рогу та Дніпропетровська.
Єдине, що зараз хочу повідомити, щоб ви знали, що з 12 години до 19 години 24 числа проміжок вулиці Гагаріна від 50 років ВЛКСМ до Петровського буде перекритий для проведення даних заходів. З 18 години розпочнеться концерт наших творчих аматорських колективів, який буде продовжуватися до 21 години. І з 21 години до 22 години виступ професійних артистів Віталій Козловський. І після завершення виступу професійних артистів святковий феєрверк. 24 серпня завершили. 25 серпня о 10 годині біля дамби за дитячим парком відбудеться традиційний мотокрос. І з 11 години до 19 на території дитячого парку відбудуться ігрові програми, заходи для дітей. І 26 серпня, поки що уточняємо час, але орієнтовно 17 або 18 година відбудеться великий концерт за підтримки губернатора області Олександра Юрійовича Вілкула з цікавими артистами, які теж поки що таємниця і для нас самих. Але цей захід ми зустрічаємо, запрошуємо всіх громадян взяти участь у цьому заході.
Міський голова зазначив, що на святкування не буде витрачено жодної копійки бюджетних коштів. Усіх, хто надав благодійну допомогу, міський голова пообіцяв відзначити окремо.